Багато героїзму хлопців, які, не зважаючи ні на що, виконували свою роботу. Був випадок, коли пілот, ліжачи на спині з простріляною від осколків ногою, тримав в руках пульт і саджав літак, тому що розумів, що літаки закінчилися. Це все весна 22-го року, і коли ми їх втрачали просто з бешеною швидкістю, виробники не справлялись поновлювати нам цю техніку, враховуючи те, скільки її було потрібно на всьому фронті. Тому берегли кожний літак, і були випадки, коли збитий літак падав в сіру зону, і пілоти ходили туди зібрати залишки, щоб привезти ці залишки виробникам і таким чином спростити процес поновлення цієї техніки. І це все робилось саме за того, що ті хлопці бажали робити свою роботу і бажали це зробити якнайшвидше і якнайякісніше.